Вітаю, з вами Борсук, Minelab Equinox 900 та Nokta Legend. Потестуємо дані прилади на тестовому майданчику, імітуємо пахане поле. В нас перша і друга ціль скіфські накінечники, тут в вертикальному положенні на 10 см площа менша. Тут ось в такому положенні площа збільшена на глибині близько 15 см. Ось тут у нас рів виямка, він впливатиме на пошукові здібності приладів, зазвичай заважати їм. Спинка фібули бронза і спинка фібули срібна. Тут прикладена ще й грудкою і прикопана. Тут тільки прикопана. Розпочнемо із Еквінокса. Вмикаємо прилад. Режим всі метали. Програма поле 2. Відлаштовуємо канал. Переходимо до балансу ґрунта на місці, де будемо тестувати, там і відлаштовуємо. Значення 58. Поліфонія. П'ята швидкість. Ферум 6. Всі будуть казати, скидуй на нижче значення, але не буду ні тут, ні там, оскільки почне світнити залізо. Виходимо. Чутливість 24. На вищих чутливостях приносить дискомфорт. Пробуємо над ґрунтом. Чорним фоном. Перевіряємо дані цілі. Перша чорним, спинка фібули срібна. Друга чистий колір без проблем над ґрунтом сантиметрів до 10. Да? Десь біля 10 сантиметрів над ґрунтом бере чітко. Переходимо до скіфських накінечників з цієї сторони з проходу. Колір. Розвертаємося на 90 градусів, провіряємо дану спинку фібули. Чорним. З цієї сторони рів вплинув. Вертикальних ровів не любить прилад. Ця ціль теж чорним. Далі скіфський нак. З проходу на повільному помасі. Ну, рідко, но проскакує колір. Впритул з ґрунтом винюхуємо. Колір. Цей скіфський накінечник. Ну, без проблем з проходу бачимо в кольорі. Далі переходимо до динарія на 28 см. Трішки скавулить, але біля ґрунту такий чорний фон, як трешовий, тому шукати можна.
Динарій не виявлений ні з цієї сторони, ні з цієї сторони. Переходимо до скарбу монет. На глибині 45 см 15 царських монет. Я вже демонстрував 700-го еквінокса, що він чорнить легенду, як зачорняє цей скарб мідяків. Ось десь тут проскочило. От точка десь проскакує, але це в основному чорним, з проходу його не візьмеш. З цієї сторони чорний. Думаю, все зрозуміло. Залишаємо тут прилад, беремо легенду і проводимо той же самий аналогічний тест. На вологому ґрунті ми проводили тестування вже, що легенди, що еквінокса, на динарій на 28 см. Ну, скажу, що не гірше брала легенда, можливо, навіть трішки краще тоді. От, зараз подивимося, що в сухому ґрунті скаже. Чуйка 28, М2. Ну, параметри так. Зайдемо. П'ята швидкість. Айронфільтр теж на 6. В повітрі кричить. Над ґрунтом. Зараз все побачимо. Чорним фоном і не більше. Перевіряємо першу ціль. Теж чорним спинка фібули. Бронзову спинку фібули аналогічно без проблем. Теж високо. Попередній тест робив, якось більше заїкалося, тут якось більш впевненіше. Напевне, сонце зайшло, менший вплив мінералізації, і тому показує кращий результат. Зрозуміло, з цієї сторони розвертаємось на 90 градусів і перепровіряємо спинку фібули. Еквінокс чорнив. Тут без проблем. Отут кращий результат однозначно в легенди. Тобто, ось такі вертикальні рови менше впливають на це. Тут теж було чорним. Тут в одну сторону колір, в другу чорний. Ну, таке б копав. Далі ось цю ціль пробуємо з цієї сторони спочатку. Еквінокс підсвітняв, чорний колір, чорний колір, але більше копати, ніж ні.
Щось схоже, але мені здається, що кращий результат з цієї сторони був в Еквінокса. Ця 50 на 50, а цю більше чорнить легенда, ніж Еквінокс. Тепер з цієї сторони було чорним з проходу, заїкувалося щось схоже, коли винюхував, пролазив колір. Щось схоже. От, ну, мені здається, все-таки все рівно, що Еквінокс краще показав. Ось тут ідентичний результат Еквіноксу, а ось тут більше кидало в колір. Чітко з цієї сторони виграла легенда на цю ціль. Далі переходимо до динарія на глибині 28 см. Еквінокс не справився. Тут зі сторони є ціль, який підсвітняє плоскі цілі. Ну, скажу, що і легенда не справилась. Десь ось тут він. Ні, з проходу ніякого результату не буде точно. Тим паче це може бути певним ще фантомом. І з цієї сторони теж динарія не бачу. Переходимо до скарбу монет з цієї сторони. Ну, трішки більше в колір кидає в певній точці. Але це теж з проходу більше чорним, ніж колір. Так. Ось тут є точка, певна, винюхати її. Якщо винюхувати, можливо, легенда тут буде краще, оскільки вона не так підкидує у чорні метали цей скарб. Ось такий тест порівняння. Якщо у когось є якісь побажання, скидуєте налаштування, будемо провіряти, демонструвати. Всім дякую за увагу, фарту і здоров'я. З вами був Борсук на каналі Фортуна.